Мої вітанечка всім, доброго вечора. Давайте подивимось на Манарі. Таро Манара — це яскравий така колода, ну, вона еротичного зміста. Ой, забула рожки одягнути на свою голову, щоб вам задати питання, що вашого партнера або партнерку дуже сильно бісить у вас. <laughs> От тому я вам і сказала про рожки. Я ніколи ще не робила такий розклад, але у мене зараз такий настрій, і я хочу вам зробити такий розклад. Я думаю, що ви будете в захваті. Тому що Манара взагалі еротичного такого змісту, і вона розкриває наші такі самі-самі найпотаємніші моменти і аспекти. І так, спочатку, хто ви зараз, та людина, яка дивиться мене? Чоловіки, будь ласка, перевертайте на себе. Потім ми подивимось, яка ви людина очима свого партнера, і подивимось саме головне питання. Буду прикриватись, якщо колесниця, вершниця води, світ. Ну, дивіться, <clears throat> ви людина, яка вже вирвалась або виривається з ситуації внутрішніх або зовнішніх обмежень. Ви вже контролюєте, маєте силу і бажання, і розумієте, що вам потрібно рухатись вперед. Ці стан, заліпання, ці от ці програми по колесниці, колесниця здесь інше трошки. Залипання в минулому, залипання в тому, що я стою на одному місці і не можу рухатись в цих емоціях. Хочеться сказати, коли там ви перебуваєте в емоційному не дуже гарному стані, там, можливо, там плакати чи щось ще. Це все завершилось по світу. Все. Це закінчено. Тобто зараз ви чутлива, зараз ви незалежна, зараз ви сексуальна, емоційна, зараз ви дуже така пробуджена жінка чи чоловік. Ви починаєте бачити себе глобально, яка ви цілісна, яка ви гарна, яка ви взагалі супер-пупер людина. І ваше життя, і це правильно, не повинно стояти на тому, що було. Минуле є минулим. Тому ви і ваша свобода – це ваша сила, навіть якщо вона вам ще болить, те, що було в минулому.
Але ви вже вирішили не заліпати, ви рухаєтесь вперед, і це правильне рішення для вас. Давайте подивимось, ви очима вашого партнера або партнерки. Туз землі, жриця, сонечко. Дивіться, загадана вами людина або про яку ви там думаєте, так, вас бачить як велику цінність, бачить вас як джерела стабільності та глибини. Ви для цієї людини загадка. Ви з цією людиною на відстані, ви можете взагалі жити, і ця людина не знати, що у вас відбувається, тому що до вас немає доступу. Ви таємна, глибока, інтуїтивна, іноді навіть дуже недосяжна зараз у людині таке відчуття. Ви та по сонечку, яка вже от випорхнула і полетіла. Навіть якщо ви, хочеться сказати, опалите криля, це ваш вибір. Але ви вже не хочете залишатися в стані, в якому ви були. <clears throat> І це погляд вашого партнера або партнерки на вас. Також ви приносите або приносили радість, щастя і тепло, а також озаріння. Але це тепло зараз вже не гріє вашого партнера або партнерки. Його чи її бажання бути разом. Це, знаєте, таке враження, як виклик, що ви дуже сильно недосягаєма і дуже свободна стали людиною. Яка правда про вас бісе вашого партнера? Закохані, імператор, зірка, король вогню. Дивіться, що можна сказати по цим картам? Закохані. Він не може визначитись, чи вона, бути з вами як партнеркою чи як чоловіком, наприклад, тобто стосунки, які повинні бути. Постійно, знаєте, ця людина тягнеться до вас, але не може визначитись.
Ви викликаєте в цій людині потребу контролювати вас і все контролювати. По зірці це про ви занадто яскрава, недосяжна і гарна жінка, далека, і таке враження, що вже не його чи не її. Розумієте? По королю вогню ви можете активувати в цій людині жагу, інстинкт, бажання володіти вами. Розумієте? Бажання мати останнє слово і контролювати. А також, що бісить, те, що, можливо, те, що ви давали, як сказати, не те, що ви давали, а те, що ви давали якусь, яка ви були раніше, наприклад, або який ви були раніше, то це таке враження, що людина зараз усвідомлює, і це бісить дуже, до речі, що ви та людина, яка вже інша. Ви глибока, ви сексуальна, ви вільна, <laughs> яка чи який перестав гратися за чужими правилами. Тому що людина тут, я так розумію, аб'юзер, маніпулятор. І по закоханим я це можу сказати, тому що тут постійні якісь ролі. Таке враження, що людина не бачила, що вам боляче. Зрозуміли, а ви не хочете з цього більше стану, і ви таке враження, що ви вийшли. Ви не біжите за цією людиною, не тримаєте за ноги цю людину. І ця людина бачить у вас тишу, і в цій тиші він чи вона розуміє, яка ви або який. Пристрасний, небезпечний, тому що вас можливо втратити. Ваша справжня сила в тому, що ви в себе знайшли, і це не дає цій людині спокою. От така правда про вас.
Бісить цю людину, тому що він чи вона не може вас контролювати, управляти вами. Напевно, ви раніше піддавалися вдребезги ці мрії, надії, які, можливо, ця людина полагалась на вас і думала, що далі так буде, коли один втікає, а інший доганяє, або навпаки. А ви сказали ні, вже так не буде, гра закінчилась, я вільний або вільна.